Тим часом після зустрічі у Москві угорський прем'єр Віктор Орбан надіслав керівництву Європейського Союзу цинічного листа про мир для України. Як пише видання «Українська правда», у розпорядженні якого опинився документ у листі, Орбан фактично переказав тези російської пропаганди. Він зауважив, що Путін готовий розглянути перемир'я із Україною. Водночас угорський прем'єр додав, що Росія погодиться тільки на умови, визначені під час переговорів у Стамбулі у квітні 22-го. Також Москва готова розмовляти про так звану мирну пропозицію Китаю та Бразилії, яка, нагадаю, взагалі не згадує про необхідність відновлення територіальної цілісності України. Окрім того, Орбан додав, що Сполучені Штати Америки через виборчу кампанію не зможуть виявити політичне лідерство у цьому питанні і закликав створити європейську ініціативу щодо миру в Україні. І водночас нещодавні поїздки Орбана до Москви та Пекіна роздратували союзників Будапешта по Європейському Союзу та НАТО. І, як пише агенція Bloomberg, на думку деяких європейських політиків, його дипломатія не лише неефективна, а і підіграє Росії. Лідери Європейського Союзу намагалися дистанціюватися від турне Орбана, але їхні спроби ускладнюються тим, що 1 липня Угорщина перебрала на себе головування в Європейському Союзі. І хоча у листі зверненні угорський прем'єр повідомив колегам, що він не висловлювався від імені Європейського Союзу, ці запевнення їх не переконали. Блумберг, одначе, вказує, що невдоволення колег не зупиняє популістського угорського лідера, який вже давно насолоджується своєю роллю посередника.